Президент Зеленський публічно погрожує українцям. Виступаючи сьогодні на Мюнхенській безпековій конференції, президент України сказав, що виборів в Україні під час війни не може бути, і мова йде не лише про нього.
Я готовий говорити про вибори, якщо хочете. Українці не хочуть цього, повністю не хочуть цього, бо вони бояться, бо інакше ми втратимо воєнний час, військовий час, солдати повернуться додому, і Путін захопить всю нашу територію. Це станеться.
А потім Зеленський додав: всі ті, хто наполягають на виборах, або всі ті, хто не згоден з ним, можуть просто змінити громадянство.
Тож йдеться не про мене, йдеться про майбутнє нашої країни, йдеться про сьогоднішній день. Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки. І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
If they want. They have real state.
У нас справжня держава.
Huh?
Це абсолютно безглузда, абсурдна і незрозуміла для мене позиція президента Зеленського, оскільки упродовж останніх трьох років він неодноразово говорив про необхідність повернення українців з-за кордону. Він неодноразово говорив про те, що військовозобов'язані чоловіки мають повернутися до української держави і захищати свою країну. Аж раптом він сказав на весь світ: ті, хто не підтримує мене, або ті, хто думає зовсім не так, як я, вони можуть просто взяти і змінити громадянство. Ну не можна так поводитись з українцями. Не можна їм говорити про те, що якщо ви зі мною не згодні, то ідіть взагалі геть. Кожен українець зараз на вагу золота. Особливо той українець, який був і лишається в Україні, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ця заява абсолютно абсурдна, ця заява абсолютно дискредитуюча як для української держави, так і для самого президента Зеленського. Чи розуміє він це? От я не певен.